Дівчатка, зараз продемонструю, як можна заробити чотири тисячі двісті гривень, зібравши замовлення всього-навсього на чотири парфуми. Отже, поїхали. чотири парфуми по повній вартості по сімсот гривень і е, приймаю участь у двох акціях. Насамперед, мені прийшли два подарунки, е, тому що два плюс один, чотири парфуми замовляєте і два приходить подарунок. А також з понеділка, з тринадцятого листопада діє акція. За кожні двадцять балів є можливість вибрати один продукт із знижкою мінус сімдесят відсотків. Це означає, що в мене є вісімдесят балів замовлення, і це означає, що я чотири парфуми можу обрати із знижкою мінус сімдесят відсотків. Чому показую приклад на парфумах? Тому що це легко продавати, парфуми реально круті, аналоги відомих брендів, замовлення на чотири парфуми. Якщо ми візьмемо перший варіант, основне замовлення, ми отримуємо знижку тридцять відсотків, а отже заробіток вісімсот сорок гривень. Двоє парфумів мені прийшло безкоштовно, заробіток тисяча чотириста гривень. Акція за кожні двадцять балів мінус сімдесят відсотків знижка, це означає, що чотири парфуми по сімсот гривень, дві тисячі вісімсот, мінус сімдесят відсотків, тобто я оплачую вісімсот сорок, дохід тисяча дев'ятсот шістдесят. Коли ми порахуємо три варіанти заробітку, наша сума складе чотири тисячі двісті гривень. Отже, оплатила я дві тисячі вісімсот п'ятнадцять, продукції прийшло мені десять ароматів на суму сім тисяч гривень.